Привет, мужики. Рішив знімати частіше відео. Заробітки, можна сказати, не то, що впали, там їх і так не було. <laughs> Получається, <clears throat> треба буде, зніму окреме відео, поговорити про YouTube, про заробітки. Не знаю, як в кого, але у мене з 1 січня упало все наполовину. Хоч і перегляди оставались ті самі, але все упало наполовину, а зараз взагалі там 2 чи 3 долара капає в місяць. Це щоб накапало 100 баксів, це треба чуть ли не 1,5-2 роки ждать. І вроді би 3000 підписчиків, якісь там перегляди даже є. Ну, ладно. Рішив частіше знімати відео. Може, таким чином нажену просмотри, перегляди. Монтувати я таки не навчився. В принципі, і часу нема. Знімаю в такому режимі нон-стоп, чи як називається. Включив, познімав все, що хотів розказати більш-менш. Ну і виключив. <laughs> Так, далі. Продовжується обробка столешні круглої. Я завжди обрізав лобзиком. Завжди обрізав лобзиком ізлишки. І все вишліфовував <clears throat> болгаркою, потім шліфом або наоборот. Тут я вирішив, все одно ж треба на ютубі про щось розказувати. Тут я вирішив піти другим шляхом. Всім відомо, як фрезерують круглі столешні. Обична полоска фанери. Я цю поверхню відшліфував. Я цю поверхню відшліфував, щоб нічого не спиралось, не мішало. Ця фанера лягає на цю сторону, на край, потім вставляється в центр і другий край фрезерує. Проста фреза, пазова. Ну як проста? Звісно, вона зараз коштує дорожче, ніж цей стіл. <laughs> <clears throat> Вона коштує дорожче, ніж цей стіл. Китайська якась глобус буде стоїть гривень 700-800. Просять на базарі з подшипником. Я ще цю фрезу купляв за 200 гривень, мабуть, чи 250. Коротше, нормально. Просвердлив. Так. Просвердлив діаметр определенний, щоб ця фреза влізла. Великий не розсвердлював, щоб було надійніше. Зафіксував просто по-бистрому на три шурупа. Два з цієї сторони, один з цієї. <clears throat> Шурупи взяв довші є, щоб вони притягли максимально до фанери. Лишнє обрізав. Так, все, поміряв довжину, яка мені треба столешня. Як я... Тут у мене, коли я розграфлював, був центр. Був центр. Просвердлив я отвір. Запхав свердло. Дивився, щоб центр свердла стало по центру фанери. Тоді легенько опустив цю колодочку, чи дерев'яшку, чи заготовку. Пристріляв зразу пістолетом на гвозді. Для чого? Щоб вже ніякого не було зміщення. Навіть міліметри мені тут не проходять. І вже тоді зафіксував уголками для надійності. Ну, ця колодочка, звісно, зніметься. Проблем немає із цим. Ось бачите, свердлив одну дирку отверстие, так сказати. Получилося воно в деяких місцях не добирало по пів міліметра. Ой, по 5 міліметрів десь. Через те я углубив трошки. Углубив трошки і так удобно, звісно, собі, як захотів, де захотів, там і просверлив. От тобі і є довжина. Контролюємо. Так. Далі. Ага, просто перевернув сверло. Просто по-наглому вставляється. Зараз я покажу. Просто вставляється цей отвір і фрезерується. Проходив я по 5 мм, через те, що це фіолент 1,1 кВт.
<clears throat> І плюс, щоб було чистіше. Якби його зараз лупить, то є шанси, щоб десь пів заготовки виб'є. Особливо при такому розположенні волокон. Так, ось при такому розположенні заготовок, ой, волокон не вириває. Так, все, це вже последня. Ну, не последня, а заключительна, так сказать. Заключительний проход. Ось ви бачите, залишилося отакого зуба знять. Виставив таким чином. Все, вже фреза. Вже в мене столик опустився максимум, скільки можна. Плюс ще ж фанера займає. Мусив фрезу трошки зараз висунути. Там зажато, в принципі, еле-еле. Ну, постараємося якось один проход цей зробити. Звісно, я думав, щоб фрезу не виймати. Щоб фрезу не виймати. Фреза у мене з верхнім подшипником. Уже по цьому можна було б фрезерувати просто фрезером. Але мені сподобалося, коли фрезер зафіксований на оцій заготовці, він набагато стабільніше йде. Його не так, можна сказати, крутить. Через те строго виходить 90 градусів ця кромка. Не кромка, а цей торець виходить. Ось така частинка осталася сфрезерувати. Розполагав спочатку заготовки таким чином волокна, потім одумався і став клеїти наоборот. Через те, що його навіть пошліфувати буде трохи погано. І фрезерувати теж зараз трохи лупотить по волокнах. Постійно путаю, де тангенс, де радіалка. І через те треба якось вивчити, підписати заготовки, деякий розпил, деякі волокна. І тоді вже буде проще запам'ятати. Так, все. Вставляємо Вставляємо сюди заготовку з фрезером і будемо фрезерувати. Ага, не договорив ще. Розраховував фрезеровку вже таким чином, щоб якраз коли я буду радіусною фрезою збирати, то щоб подшипник уже йшов по фрезерованій ідеальній поверхні. Через те, що я лобзиком вроді би старався вирізати круглу столешню рівно, бо я не думав, що не буду фрезерувати. <clears throat> Через те я старався максимально рівно вирізати. Ну, але вийшло так, що фрезерую і, в принципі, довольний. Перший раз так пробую робити столешню. Довольний в тому плані, що виходить ідеально рівна столешня. Вроді би довше часу потратив на цю приспособу, але виходить набагато, набагато краще. Блін! Не зажав. Ай, отакі є косяки бувають. Всі, хто знімають з монтажом, все вирізається. Частина відео виходить все ідеально. В наявності ідеально виходить не може. Геть, геть усе, <laughs> геть вся робота. Через те, що це людський труд, а людина помиляється люба. Так. Смикає. Зараз ми зробимо другим чином. Столик у мене ось так поступимо. Столик у мене не опускається, не піднімається.
Так. Покажу зблизька. Як бачите, мені брусок допоміг зайти фрезою в заготовку, щоб не смикнуло, не рвануло назад. Далі. Ну, в принципі, по 5 мм углубляться там по сантиметру. Нафіг той столик, щоб піднімався. Так. Бачу, якийсь виходить вже перепадик непонятний. Ну нічого, хай ми все пофрезеруємо. Тоді буде видно. Так. Ну все, ось таким чином фреза буде збирати. Так. Ну що ж, поїхали далі.
Все, заготовка, точніше столешня вже готова. Все отфрезеровано, видно, які нерівності, коли я різав лобзиком. Так, треба якось показати на світло. Ось ви бачите, як появлялися сколи на такому розположенні волокон. І ось все чистенько, гарненько на такому розположенні волокон. Так, появився якийсь маленький уступчик. Це що я останній раз сфрезеровував. Не знаю, чи його буде видно. Є чий зубчик. Такий невеличкий. Тому що вже став впиратися подшипник по заготовці, я так поняв. І фрезу не так втягувало, як втягувало тут. І через те появився такий невеличкий перепадик. Але шліф його все забере. Головне, що столешня ідеально кругла. Все рівно, чітко. Нюанси пошліфуються. І буде рівненька столешня. Наступне відео зніму все. Осталось заокруглить <coughs> повно пилюки. Осталось заокруглить фаску радіусною фрезою, пошліфувати добре торці, пошліфувати повністю столешню і на покраску.
Часу нема, до вечора треба, щоб вже вона була готова. Поморана, погрунтована і полакована. Каркас уже готовий. Все, до нових зустрічей, пока. Наступне відео зніму покрашену вже її. Ну, в принципі, мої враження від такої фрезеровки мені сподобались. Дуже, можна сказати, швидко, чітко, качественно. Ну і саме головне, що ідеальний радіус. Ідеальний круг. Все. Всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.